Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш.
Сьогодні ювілей у найкращої, у найдорожчої, у рідної, єдиної, доброї і щирої, звичайно, що у мами. У мами, яка має дорогих і прекрасних дітей, які сьогодні щиро хочуть її привітати з таким гарним ювілеєм, 50-літтям. Звати нашу іменинницю Леся. Живе Леся в селі Стецева. Зараз ми їдемо до неї на свято вітати її в ресторан <clears throat> у селі в нас. І хочу сказати, що це вітання для тебе, Леся, від твоїх найдорожчих діточок, які тебе дуже сильно люблять, які тобі завдячують в першу чергу їхнім життям, які завдячують тобі твоєю найкращою ласкою, любов'ю, вихованням, мудрістю, щирістю, які завдячують тобі багато чим. Якщо сказати одним словом, то усім. Вітання від твоєї донечки, від донечки Оксанки, від синочка Максима, які дуже сильно тебе поважають як свою найдорожчу, найріднішу, найкращу маму. І хочу сказати, що ти для них дуже сильно дорога. Знаю, що діти за кордоном, але на тебе сьогодні чекає дуже великий сюрприз, і ми із задоволенням, вже з нетерпінням чекаємо, щоб самим це побачити все. Скажу одне, що одне із дітей приїхало і зробило тобі такий дуже гарний сюрприз, щоб привітати тебе з твоїм гарним святом. Тож, дорога мамо, приймай гарні вітання від сина і донечки. Хочуть побажати тобі, щоб ти була здоровою, щасливою, щоб в твоєму житті завжди цвіла весна, бо ти народилася в таку прекрасну пору. Ти даруєш собою, своєю усмішкою, своєю підтримкою, своєю любов'ю, даруєш їм весну в їхньому житті, даруєш їм щастя, любов, даруєш їм свою материнську опіку та молитву. Вони дуже сильно тобі за це дякують. І бажаю, щоб ти завжди, завжди була здоровою, завжди потрібною їм і всій родині, щоб завжди була красивою, такою, як ти є, енергійною, щасливою, щоб в твоєму житті було багато удачі, радості, везіння, добра, щоб тобі завжди щастило, щоб тебе завжди супроводжувало Добро, куди б ти не йшла, добрі люди навколо, гарних, добрих, щирих друзів тобі і, звичайно, що підтримки від усієї родини. Бо хто, як не родина, нас зрозуміє, підтримає, допоможе. Хто, як не родина, завжди буде поруч і інколи в такі якісь незрозумілі моменти життя, і в щасливі. Тож всього тобі найкращого. Їдемо до тебе на твоє свято. З нетерпінням хочемо тебе вітати. Буде в подарунок для тебе так само Софійка співати пісні, і також буде найкращий, найцінніший подарунок для тебе, на який ти зовсім не чекаєш. До речі, він у машині <laughs> вже чекає у нас біля воріт. Їдемо всі разом туди до тебе, веземо тобі надзвичайні сюрпризи, подарунки, щасливі емоції, враження. І, звичайно, що буде для тебе гарне свято сьогодні. Побільше тобі таких приємних миттєвостей, несподіванок, радості і щастя в твоєму довгому майбутньому житті.
Все, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.
Леська, прийшли сьогодні до тебе на твоє таке гарне свято, на твій дуже гарний молодий жіночий ювілей. Привітати тебе як найкращу маму, найдорожчу, найріднішу людину у світі в житті твоїх дітей. Звичайно, що вітання від донечки Оксани, від синочка Максима, які сьогодні далеко, не змогли до тебе приїхати на твоє свято, не можуть бути, обійняти тебе, сказати, як сильно вони тебе люблять. Але передають через мене найкраще тобі вітання і побажання. Дорога мама, будь завжди здоровою, будь завжди щасливою, будь завжди усміхненою і успішною, життєрадісною, красивою, доброю і милою, такою, як ми тебе знаємо. Нехай в твоєму житті завжди цвіте весна. Нехай поряд будуть добрі, надійні, щирі люди. Нехай тебе завжди оточує ось така прекрасна твоя родина. Нехай в твоєму житті просто буде багато щастя, здоров'я, добра і Божого благословіння. Всього тобі найкращого.
Щиро дякую. Вітаю. Так, де та Софійка? Подарунок для тебе. Софійка співає пісню від твоєї донечки Оксанки для найкращої, для найріднішої мами, яку вона любить і якій завдячує життя.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, тамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг, хоч на мить дитинство повернуть, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огортаю любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернуть, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огортаю любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти.
Огортай любов твоя, хоч далеко ти назавжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. З днем народження! Для вас звучить ще одна пісня від вашого синочка. Кожного в житті своя любов, мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, де з радістю, з любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Земля охорону збереже, життєва стежка радістю розквітне, рана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, на обличчі рідному твоїм, радості усмішок хвилі щирі, життя дарує теплих вечорів, для світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Руся, ще я тебе не так само обняла тебе.
А зараз я хочу заспівати пісню про вашу велику, дружню родину. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, свій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, І матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів.